Продовжуємо згадувати номінантів на цьогорічний «Оскар». У цьому відео поговоримо про кращі акторські роботи серед жінок та чоловіків. Почнемо з претенденток на кращу жіночу роль. Кейт Бланшетт за роль у фільмі «Тар». Ця робота уже принесла акторці перемогу на Венеціанському кінофестивалі та «Золотий глобус» у жанрі драма. Кейт Бланшетт грає визнану світом композиторку та диригента Лідію Тар. Видатному таланту героїні не сила приборкати ницість власних слабкостей у цьому конфлікт. Не секрет, що Кейт Бланшетт обласкана критиками. У її активі чимало нагород, серед яких 4 премії «Золотий глобус», 2 «Оскари». Скільки блискучих ролей вона зіграла, і от, попри увесь цей багаж за її плечима, більшість критиків наголошують, роль Лідії Тар краща у кар'єрі Бланшетт. Ана де Армас за гру у фільмі «Блондинка». Це присвята Мерилін Монро, неперевершено чарівній і невимовно нещасній. Анна кубино-іспанська кіноакторка та модель. Після успіху на Кубі та в Іспанії переїхала до Голлівуду і відзначилася ролями у фільмах «Той, що біжить по лезу», 007 «Не час помирати», ну і, звичайно, «Ножі наголо». Андреа Райсборо за роль у фільмі «Заради Леслі». У цій картині ми знайомимося з Леслі, одинокою мати з Техасу. Вона виграє в лотерею велику суму, але всі гроші розтринькує. У жінки проблеми з алкоголем, їй ніде жити, вона не може порозумітися з єдиним сином. Андреа Райсборо – британська акторка. У 2009 році була номінована на премію «Вафта» за роль у фільмі «Маргарет Тетчер. Довгий шлях до Фінчлі». У сатиричній картині «Смерть Сталіна» Андреа зіграла Світлану Сталіну. Мішель Вільямс за роль в автобіографічному фільмі Стівена Спілберга «Фабельмани». У картині Мішель зіграла маму головного героя. Має 2 «Золотих глобуси» та одне Еммі. Це вже п'ята спроба акторки здобути «Оскар». Попередні номінації отримала за гру у фільмах «Горбата гора», «Манчестер у моря», «Сім днів та ночей з Мерилін», «Валентинка». Поки що найкасовішою роботою Мішель є «Веном». Мішель Йео за участь у фільмі «Все завжди і водночас».
До речі, за цю ж саму роль вона вже отримала «Золотий глобус» у жанрі комедія. Отже, трохи про саму роль. Героїня Мішель застрягла у трясовині життєвих проблем. І саме в цю мить жінка довідується, що існує купа паралельних світів, і чомусь їхній порятунок залежить саме від неї. Серед акторських робіт малоазійської актриси фільми «Тигр підкрадається, дракон ховається», «Шан-Чі та легенда десяти кілець», «Мемуари гейши», «Аватар. Шлях води». А зараз згадаємо претендентів на номінацію «Краща чоловіча роль». Остін Батлер за виконання Елвіса в одноіменному фільмі. У фільмографії Остіна мені знайомою видалася тільки одна картина. Це фільм Тарантіна «Одного разу в Голлівуді». Батлер зіграв там члена секти, одержимого ідеєю вбити голлівудську зірку. Таким чином, Елвіс в кар'єрі актора надпрорив. Знятися у фільмі самого База Лурмана – це вже не жарти. А у Остіна заголовна роль. За неї він встиг отримати «Золотий глобус» у жанрі драма, а тепер ще і номінацію на «Оскар». Колін Фаррелл, фільм «Банші Інішеріна». Нагадаю, що події у картині розгортаються на тлі громадянської війни 20-х років в Ірландії. Саме у цей переломний момент найкращі друзі посварилися. Творчий шлях актора багатий роботами, які викликали або заповзяте засудження критиків, наприклад, роль у фільмі «Олександр», або не менш заповзяте схвалення. Зараз черга білої смуги. Роль у фільмі «Банші Інішеріна» забезпечили першу в кар'єрі Фаррелла номінацію на «Оскар». До речі, за цю роль він уже отримав «Золотий глобус» у жанрі комедія. Цю церемонію називають репетицією «Оскара». Отже, у Коліна всі шанси здобути і омріяного багатьма «Золотого чоловічка». Пол Мескаль за роль у фільмі «Після сонця». Цей ірландський актор прокинувся знаменитим після участі у міні-серіалі «Нормальні люди». До того встиг заявити про себе на підмостках одного з лондонських театрів. Трохи про картину, за проникливу гру, в якій Пола номіновано на «Оскар». «Після сонця» – фільм про психологію стосунків між молодим батьком і донькою. Фільм отримав приз журі на Каннському кінофестивалі. Серед схвальних відгуків на картину знаходимо і такі. «Після сонця» пробуджує у глядача сяючу меланхолію. Настільки фільм вийшов чуттєвий та зворушливий.
Білл Наї за гру в картині «Жити». Наї – британський актор, лауреат премії «Вафта» та «Золотий глобус». Відомий перш за все блискавичним виконанням Дейві Джонса у «Піратах Карибського моря» та роллю короля вампірів у фільмі «Інший світ». Дія у картині «Жити» відбувається в Лондоні 1953 року. Головний герой його грає Білл Наї. Розуміє, що цей день, можливо, останній у його житті. Критики гру актора у цьому фільмі вважають блискавичною, такою, що забути неможливо. Брендан Фрейзер за гру у фільмі «Кит». Цю роль називають відродженням в минулому мегавдалої кар'єри Фрейзера. На такі ствердження актор тільки посміхається і додає: «Говоріть про мене що завгодно, головне – говоріть». Це перша вагома роль за останні 12 років. Цей часовий проміжок сам актор називає пустелею, в якій його залишили. Фільм «Кит» змусив кінокритиків уважніше придивитися до таланту зірки «Мумії», і те, що вони побачили, викликало захоплення. Журналісти називають фільм «Кит» справою краси та сили і додають, що робота Фрейзера у цьому фільмі заслуговує на Оскар. Актор грає відлюдника, який мріє відновити стосунки зі своєю донькою. Брендан Фрейзер каже, це історія про кохання, про спокуту і про віру в те, що десь там, у, здавалося б, нескінченному тунелі, світло таки є. Отакий список претендентів на кращу головну роль у цьому році. Залишилися ще цікаві категорії Оскару, про номінантів яких хочеться згадати. Отже, до зустрічі у наступних відео. Буде цікаво. Слава усім, хто підтримує Україну. Разом переможемо!